Доброго ранку, церква. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хотів поділитися з вами словом про наше серце, поговорити про наше серце, кому воно належить і що його наповнює. Місце із Писання – це Приповісті, четверта глава, двадцять третій стих. Над усе, що лише стережеться, серце своє стережи, бо з нього походить життя. Відкинь від себе лукавство уст і віддали далеко від себе неправедність губ. Російський переклад е, такий. Прежде всего хранимого храни сердце твое, потому что из него источники жизни. Е, Серце, наше серце – це, це центр в нашому тілі. <clears throat> Тому Біблія нам каже, що щоб ми берегли його, стерегли його, охороняли його, і тому що в нього є істочники, якісь істочники, живники, істочники, які дають життя нам. І це <clears throat> дуже головний фактор в нашому житті, в християнському житті, тому що це є центральна якби ось для нас. Почнемо з самого початку. В Едемському саду, в який помістив Господь людину, був мир, була злагода, була гармонія, і там ходив Господь. І спілкувався з чоловіком, і спілкувався з першими людьми, з Адамом і з Євою. І вони, як кажуть, не, не знали горя. Вони, вони спілкувалися, вони ходили, вони там жили, в них не було ніяких сумнівів, ні, ні сльоз, нічого. Вони були в радісті, вони насолоджувалися тим добром, тим садом, вони дуже раділи і не знали, що таке лихо, що таке сумніви. Але прийшло зло, І це зло було, це був змій, да? Ми пам'ятаємо. І що він посіяв? Він посіяв сумнів у серце Єви. Перше, за що він взявся, це він просто посіяв сумнів. Він сказав, що а чи правда, що Бог так сказав? І знаєте, у мене такий був случай в житті, коли я тільки прийшов до Бога, тільки почав ходити в церкву. У мене така була радість, так хорошо все було. Я вчився е, ходити перші, перші кроки з Ісусом. От, і е, була така тема, щоб якраз пожертвування, да, пожертвування, те, що ми приносимо, от, фінанси. І я з радістю це робив, е, і довіряв Богу, так, і все мені так добре було. Поки одна така умудрена жизнью сестра не підійшла до мене і не сказала такі слова, е, наче типу, з добрих таких намірів, що ой, так хорошо, в нас в церкві все хорошо, все добре, все. А потім каже, а от ти знаєш, а мене так це турбує, от куди пастор це гроші от направляє. І такий мені, якби, вопросик закинула. Ну, знаєте, є сестри, які наповнені Духом Святим, а є сестри такі умудрені жизнью. От. І оце вона так мені сказала, все так було добре, все так хорошо було, я так в раю в цьому ходив, поки вона це не сказала. І я так собі думаю, а що, може, справді, а щось може не так. І вона так, така сердобольна, каже, може йому треба допомогти щось, може він там щось, ну, якось не справляється, може йому там щось треба так, ну, щоб він же ж правильно все. От. І я підійшов до другого пастора, до цього не підійшов, пішов до другого. І кажу так наївно, як дитина, кажу, слухай, а куди пастор е, гроші направляє? Якби, ну, що він з ними там робить, як він з ними розпоряджається, коротше, чи мудро. От. І він на мене так подивився, слава Богу за того брата, що він такий бачить зразу все. Подивився на мене, так посміхнувся, не став розповідати теорії, там, навчання і все таке, куди і що, і як. Подивився і сказав одним словом: на ковбасу. І все. По сей день від мене отпало це питання, вже двадцять років я не задаюсь цим питанням і в радісті ходжу і так само е, прославляю Господа всім, чим можна, і фінансами так само.
Тому слава Богу. І що, що це каже для нас? Що треба берегти наше серце, тому що, е, може, та сестра і не така вона була і погана, але сатана знає просто, куди бить, де посіяти якесь е, там сім'я і десь розділить наше серце, щоб воно е, засумнівалося в Божій доброті, в Божій благодаті. Тому саме перше це е, Едемський сад, це наше серце. Едемський сад сьогодні – це наше серце, це там, де ходить Господь, це там, де все розцвітає, це там, де, ви пам'ятаєте, що в Едемському саду витікала ріка, і з неї ще виходило три ріки, три ріки, о, чотири ріки, річки. І це ті потоки живої води, які є в нас, в серці в нашому. Тому і написано, що прежде всего хранимого храни сердце свое, потому что из него источники жизни. Е, які істочники, хотів би поговорити, які істочники в нас є в серці? Ми любимо з дружиною там іноді їхати на, їздити на Живун. Знаєте, да, де родник Живун, тут е, е, в Чигиринському тут районі є такий істочник, да, називається Живун. Там дуже чиста водичка, джерельна, там джерело Живун. Вона, вона рахується тут сама чиста, там якісь мінерали дуже хороші в неї, і вона питєва. От. І коли туди приходиш, то там водичка така кришталева, дуже чиста-чиста. І ми там її набирали, щоб, щоб пити. І що цікаво, що коли оця водичка стоїть в такому жолобі, да, вона дуже чиста. Але якщо банку туди неакуратно опустить вниз, то ця муть, вона піднімається, і, і вже ця вода, вона вже не чиста, вона вже така мутна. Тобто так взяти в, в долоні і попити не можна, тому що вона вже зразу змішалася з чимсь, з примісями. Тому е, наше серце повинно бути чистим, і ми повинні пільнувати за ним. Не, не просто якби, ну, думати, що воно повинно чисте, а пільнувати, захищати його, захищати від якогось е, сумніву, захищати від сатани, захищати від, захищати від того е, сімені, який він питається нам е, постійно десь щось посіяти. Е, друге, що я б хотів сказати, що е, наше серце буває е, неспокійне. Коли приходять якісь випробування, коли приходить якась е, випробування і е, якісь проблеми в нашому житті, якийсь страх, е, якісь проблеми, що, що завгодно, то у нас піднімається буря. І в, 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 навколо нас піднімається буря. І ми починаємо переживати. Ми всі такі. Ми, я не думаю, що хтось з нас Всегда знаходиться в покої, в мирі. От. Але бувають у всіх такі життєві виклики, коли у нас приходять такі обставини, коли в нас просто штормить, починається шторм, і нам безпокійно, і ми не знаємо, що робити, і нам е, страшно. Е, але е, ви пам'ятаєте, що коли учням було страшно в лодці, да, е, то хто прийшов їм на, на, на поміч? Кого вони позвали? Вони позвали Ісуса Христа. І вони його розбудили, вони попросили, що вони сказали, що нам, нам страшно, нам, у нас такі волни, нас накриває просто з, ус, ну, з усіх сторін просто, дуже важко і дуже страшно. Але Ісус – це мир, це спокій, це безпека. І коли ми е, в таких обставинах, то звичайно, що перше, до кого треба звертатися, і перше, куди ми біжимо, до нашого Господа Ісуса Христа. І Він нам дасть спокій, мир і безпеку в серці нашому. Е, Далі, що хочу сказати, що наше серце, воно цілісне. І сатана хоче завжди його розділити. Бо написано, що царство, яке розділено між собою, не устоїть. І тому він завжди питається, хоче, щоб ми служили двом господам. І Господу, і миру. Тому Писання нас застережує від цього, щоб ми не стояли одною ногою з Господом, а другою ногою десь у світі. Це дуже небезпечно. І особливо, коли ми служимо або працюємо е, у світі, то це небезпечно. Треба дуже сильно е, бодрствувати, да? Е, і дивитися, куди направлено наше серце. Тому що якщо серце буде розділене, воно буде розбите просто на камінчики, воно буде розбите, і тоді вже його зібрати буде дуже важко. Тому Господь нас застерігає, що не можете служити Господу і не можете служити мамоні, бо одного будете любити, а другого ненавидить. Тому тільки Господь є наш цар, тільки Господь, в Господі ми укриваємося. Також е, наше серце е, повинно бути повним. Повнота серця – це Саме важливе для нас, тому що коли, наприклад, приїжджаєш на Живунда, коли ми раніше їздили, то ми набирали з цього істочника багато водички, приїжджало багато людей, і навіть з області, з других областей, і там був хороший поток води з цього джерела. А останній раз, коли ми приїжджали, там єлі-єлі капельки капають, пересохло. От. І вже ти не можеш набрати води. Тобто, щоб набрати навіть там шістилітрову баночку води, треба два часа там простоять. І люди вже приїжджають і просто, ну, подивляться, і просто пусті банки і погулять. І наше серце так само, коли, якщо воно пусте вже, якщо воно сухе, пересохше, якщо там немає вже Божого е, натхнення, Божої любові, Божої милісті, то не то, що других спасати, себе вже важко спасти. Тому е, Господь нас застережує і каже, щоб наше серце було переповнене, переповнене любов'ю Божою. А це е, взагалі тільки можна робити, коли ми перебуваємо в Господі, коли ми постійно перебуваємо в Слові Божому, коли ми постійно перебуваємо в молитвах, коли ми постійно перебуваємо е, в уєдиненні святом, коли ми уходимо від всього і, і йдемо десь, і закриваємося, оставляємо все на світі і е, тільки з Господом, з одним наповнюємося. І Господь Ісус нам дав приклад. Він е, уходив з учнями, е, спочатку з учнями ходив, а потім із народом, а потім обов'язково йшов сам на сам з Богом, Отцем, розмовляв, спілкувався і наповнювався, наповнювався для того, щоб мог, щоб, для того, щоб давати людям, для того, щоб було з чого давати, для того, щоб була сила, яку він отримував, милість і благодать. І нам так само е, треба це, цей час, обов'язковий час, коли ми все ставляємо, нашу сім'ю, роботу, все, що завгодно, все, що нас, суєту постійно, городи, все, що завгодно. І треба це, е, цей час приділяти Господу. Інакше навіть собі не поможеш. Інакше не, не то, що своїй сім'ї або людям кимось не, не буде що давати. Цей істочник може просто пересохнути, там будуть просто капельки, і він буде сухий. Тому Господь нас призиває, щоб ми е, і оставляли все, і йшли на гору, піднімалися на гори до Бога, наповнялися їм, переповнювалися, і тільки тоді з радістю е, йшли і давали це життя, яке буде зливатися з наших сердець усім людям.
Це те слово, яке я хотів сьогодні з вами поділитися. І е, давайте помолимося і призовемо ім'я Господнє, помолимося за те, щоб Господь просто беріг нас, нас і щоб ми були на стражі нашого серця і наповнялися цим, цією благодаттю. Амінь.